Будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас, тоді відкриються очі сліпих, і вуха глухих почують, тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик, бо потече в пустелі вода, і у спраглій землі буде джерело води. Лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини й очерету, і буде там велика дорога, і путь так назветься святою. І всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім. І духові твоєму. Від Марка Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і духа, який мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб споживанням води цієї, невидимим явленням Святого Духа сподобитися нам сповнитися освячення, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог показав нас синами і спадкоємцями царства свого через споживання цієї води і окроплення нею, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Бо Ти Твоєю волею з небуття привів все до буття, Твоєю владою Ти тримаєш творіння, і Твоїм промислом упорядковуєш світ, Ти з чотирьох стихій створив творіння, і чотирма полами коло року вінчав перед Тобою, тремтять усі сили розумні, Тебе хвалить сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухає світло. Перед Тобою тремтять безодні, Тобі служать джерела, Ти розкинув небо, як шатро, Ти на водах поставив землю, Ти піском означив край моря, Ти для дихання повітря розлив. Тобі служать сили ангельські, Тобі кланяються чини архангельські, многі херувими і шестокрили серафими. Навколо Тебе стоячи та літаючи, вкриваються страхом неприступної Твоєї слави. Бо Ти Бог неосяжний, безначальний, несказанний, прийшов на землю і образ раба прийняв, ставши подібним до людини. З милосердя та милості Твоєї не міг Ти, владико, дивитись на рід людський, мучений дияволом. Але прийшов і спас нас. Сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив єство роду людського, ти народженням своїм освятив дівочу утробу. Все творіння оспівує тебе, бо ти Бог наш явився на землі, з людьми пожив. Ти освятив води йорданські, пославши їм з неба Духа Твого Святого, і знищив голови зміїв, що там гніздяться.
Так, ребята,
Сам чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю.
відійдіть. Уваги ніякої.
Сам чоловіколюбче царю, прийди й нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам чоловіколюбче царю, прийди й нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. І дай благодать визволення, благословення Йорданське, вчини її джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів, зціленням недуг, знищення демонів, неприступну для сил ворожих, повної ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали її на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів, на всяку користь велику. Бо ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу в гріхах нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід твій і рабства фараона визволив. Бо ти Бог наш, що розбив, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися спраглих людей твоїх ти напоїв. Ти Бог наш, що водою і вогнем через Ілью відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової. Сам чоловіколюбче освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай усім, Що доторкається до неї, споживають і помазується нею свячення, здоров'я, очищення, благословення. Спаси, Господи, помилуй святійшого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України, все єпископсько православне, чесне пресвітерство у Христі діяконство всіх людей Твоїх, Богом береженну Україну нашу, владу і військо її, і збережи їх під покровом Твоїм у мирі, підкори їм усякого ворога і супротивника, і дар їм усе, чого вони просять для спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими славословилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім!
І духові Твоєму.
Пане Павло. Серега, допомагай. Круто, круто. Вже кудись копати.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, Бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим тебе називаючи, і Дух у вигляді голубиному ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
Коли в Йордані
Хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і Дух у вигляді голубиному ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
Христос хрещається!
Вісті Йордані!
Христос хрещається!
Вісті Йордані!
Христос хрещається!
Вісті Йордані!
Я тримаю. Давай. Це вітання, зупиніть. На інтерв'ю затримайте. На інтерв'ю затримайте. Чуть-чуть. Клю, Юра, ключ. Ключі.
Христос хрещається. Я вітаю усіх волинян із святом Хрещення Господнього на Йордані. Цей рік ми, як традиційно, ходимо на річку Стир, щоби, помолившись, закликати благодать Святого Духа на ці води, від яких ми, споживаючи їх, вирішуємо всі свої життєві справи. Але цей рік особливий, бо ми привезли ще з Йордану воду і додали сюди освячену воду йорданську, і, звершивши чин освячення, хочеться побажати, щоб Господь завжди не залишав нас своєї милості, щоб завжди благословляв нас на щасливе майбутнє.
Коли людина живе з Богом, для неї все тоді набагато простіше складається, бо вона має впевненість в завтрашньому дні. У нас є сьогодні впевненість в завтрашньому дні, тому що ми сьогодні прославляємо Бога, прославляючи Його, ми віримо в те, що Він чує нас і буде нас благословляти. Благословляти індивідуально кожного здоров'ям, успіхом, достатком земним, буде благословляти Україну, буде благословляти Волинь, і все в нас буде добре і гармонійно. Важливо, щоб ніколи не відступати від Божих заповідей, не відступати від Бога, залишатися людьми віруючими в самі скрутні моменти свого життя, любити Бога понад усе, любити ближнього і любити землю, яка, на якій ти живеш і яка сьогодні дає тобі здоров'я і дає, дає тобі життя через Боже благословення. Тому торкайтеся цієї освяченої води і будьте здорові і щасливі на цілий дві тисячі тринадцятий рік. Так з року в рік проживіть тисячу років як один день. Бо коли людина живе з Богом, то для неї і тисячу днів може тягнутися як один день. А коли без Бога, то один день може тягнутися як тисячу років. Тому будьте щасливі тисячу років. Ну, ми звершуємо все на спомин е, життя Ісуса Христа. І Він сам говорив, це творіть на спомин про мене. Е, сама людина оскверняє себе, а не вода людину оскверняє. Людина воду може осквернити, а вода освячує. І тому е, є певний період часу, коли люди собі окупаються, як йорданські вода, але проходить час, і для того необхідно по-новому освячувати воду. І тому церква встановила після Великого Йорданського освячення всі інші дні звершувати мале освячення води, яке звершується в храмах.
Владико, чи пірнали ви колись в ополонку? Якщо так, то коли це було востаннє, які були відчуття у вас?
В холодну?
Так.
В холодну один раз тільки, то було давно. Ну зараз, я б і зараз пірнув, але я думаю, буде велике здивування парафіян, коли побачать мене пірнаючим. А так я не боюся води, я можу пірнати. Враження яке, ну знаєте, це віруюча людина, я під час йорданських свят, віруюча людина пірнає не для того, щоб там моржування визначити чи там вмивання холодною водою. Віруюча людина хоче торкнутися в момент до святині. А в даному випадку це зимовий період часу. І тому неважливо, холодна вода чи е, яка б це не була вода. Важливо торкнутися до неї. І той, хто вчора е, вдома, набравши ванну води, додав хрещенської води, покупався, е, не грішніший, ніж той, що сьогодні е, стрибнув у річку. Вода і ця, і ця одинакова, тільки одному більш приємна е, тепла вода, а другий любить холодну. От тільки, така тільки одна різниця. Тому е, духовний настрій був в той момент бадьорий, очікував чогось особливого. Господь укріпив здоров'я, і тому на сьогодні все, слава Богу.
Мільярд людей стоїть.